Прогноз погоди на 3 дні з 5 жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найактуальніший, детально опрацьований прогноз погоди на найближчі 3 дні. Це ідеальний прогноз погоди на вихідні та початок тижня. Якщо ви шукаєте погода на завтра, погода сьогодні або прогноз погоди на більш тривалий термін, це відео – ваш найкращий вибір. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються значні дощі та потужні пориви вітру в Карпатах, а де ще пануватиме осіннє тепло до плюс 21 градуса. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і де випаде мокрий сніг. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 5 по 7 жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій час. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. У періоді з 5 по 7 жовтня по всій Україні часом очікуються невеликі та помірні дощі. Особливо слід звернути увагу на 5 жовтня. Вдень у східних областях місцями очікуються значні дощі. У західних, північних та центральних областях вночі та вранці місцями можливий туман, що додасть пейзажам осінньої загадковості. Вітер буде південно-західний, а у вівторок, 7 жовтня, він зміниться на північно-східний зі швидкістю від 5 до 12 метрів на секунду. 5 жовтня в Карпатах місцями очікуються пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Нічна температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 11 градусів. Денна температура становитиме від плюс 10 до плюс 16 градусів, але на півдні та сході країни буде значно тепліше – від плюс 15 до плюс 21 градуса. На високогір'ї Карпат очікується мокрий сніг та дощ, а температура триматиметься від мінус 2 до плюс 3 градусів. Слідкуйте за рухом опадів на погода радар та погода карта. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з 5 по 7 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 9 градусів, а денна – від плюс 10 до плюс 15 градусів. Усі 3 дні очікуються невеликі та помірні дощі. Вночі та вранці можливий туман. Вітер південно-західний, а 7 жовтня – північно-східний. Погода на завтра для півночі країни волога, але з помірним теплом. У Чернігові денна температура буде плюс 13, нічна – плюс 6. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Чернігів зустрічає похмурим небом та невеликим дощем, що освіжить осіннє повітря. Будьте уважні до ранкового туману.
У Сумах денна температура буде плюс 14, нічна – плюс 7. Вітер південно-західний – 8 метрів на секунду. У Сумах панує осіння прохолода, що ідеально підходить для прогулянок, адже погода сьогодні тут дощова.
Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 5 по 7 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 12 градусів, а денна – від плюс 16 до плюс 21 градуса. Усі 3 дні очікуються невеликі та помірні дощі. Денна температура тут найвища по країні. Вітер південно-західний, а 7 жовтня – північно-східний помірний. Погода на тиждень для півдня буде теплою, але дощовою. В Одесі денна температура буде плюс 19, нічна – плюс 11. Вітер південно-західний – 10 метрів на секунду. В Одесі очікується теплий день з невеликим дощем, що не завадить насолоджуватися осіннім узбережжям. Погода онлайн для цього регіону обіцяє комфорт. У Херсоні денна температура плюс 21, нічна плюс 12. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для неспішних прогулянок між дощами. У Миколаєві денна температура плюс 20, нічна плюс 11. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає помірними дощами та теплою атмосферою. Наступний – захід України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 5 по 7 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 11 градусів, а денна – від плюс 10 до плюс 16 градусів. Усі 3 дні очікуються невеликі та помірні дощі. Вночі та вранці можливий туман. 5 жовтня у Карпатах очікуються пориви вітру до 20 метрів на секунду. На високогір'ї Карпат очікується мокрий сніг та дощ. Вітер переважно південно-західний, помірний. Погода на 10 днів для заходу обіцяє прохолодну погоду. У Львові денна температура буде плюс 14, нічна плюс 6. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Львів огортає прохолодний дощ та ранковий туман, що запрошує до затишних кафе.
В Івано-Франківську денна температура плюс 15, нічна плюс 7, вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість, а помірні дощі принесуть вологу. Ужгороді денна температура плюс 16, нічна плюс 10, вітер південно-західний 6 метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок між дощами. У Луцьку денна температура плюс 13, нічна плюс 5. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та дощами, що освіжать повітря.
Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з 5 по 7 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 12 градусів, а денна – від плюс 16 до плюс 21 градуса. Усі 3 дні очікуються невеликі та помірні дощі. 5 жовтня вдень у східних областях місцями очікуються значні дощі. На сході країни денна температура буде однією з найвищих. Вітер переважно південно-західний з переходом на північно-східний, помірний до сильного. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує мінливу осінню погоду. У Харкові денна температура буде плюс 18, нічна плюс 10. Вітер південно-західний 11 метрів на секунду. Харків дарує теплий день, але готуйтеся до значних дощів, що ідеально підійде для читання книги вдома. У Донецьку денна температура плюс 21, нічна плюс 12. Вітер південно-західний 10 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок, незважаючи на помірні дощі. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з 5 по 7 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 12 градусів, а денна від плюс 12 до плюс 17 градусів. Усі 3 дні очікуються невеликі та помірні дощі. Вночі та вранці можливий туман. Вітер переважно південно-західний, а 7 жовтня – північно-східний, помірний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує мінливу осінню погоду. У Києві денна температура буде плюс 15, нічна плюс 8. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, а невеликий дощ ніжно освіжить повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок.
У Вінниці денна температура плюс 14, нічна плюс 7. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, а дощі ніжно освіжать повітря, створюючи затишну атмосферу. У Дніпрі денна температура плюс 16, нічна плюс 9. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, незважаючи на помірний дощ. Погода Кропивницький та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції. Ці 3 дні принесуть Україні дощі та тепло, особливо на півдні та сході, де температура сягне плюс 21 градуса. Погода на 10 днів і погода на тиждень підтверджує, що оксамитовий сезон продовжується, хоча й з дощами. Для одягу обирайте тепліші водонепроникні речі, адже дощі будуть супроводжувати нас. Настав час для плащів та парасольок. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично, такі погодні умови є типовими для початку жовтня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!